Вітаю, друзі! Сьогодні 23 січня 2026 року, і поговоримо про дуже інтенсивний дипломатичний день завчора, за 22 січня, коли Зеленський, змінивши свою обіцянку про те, що він залишається з народом і надає перевагу вирішенню питання з енергетикою і опаленням в Україні замість міжнародних форумів, щойно Трамп його покликав, відразу полетів до <clears throat> Давоса. Насправді я вважаю це правильно. Ну, не полетіти на переговори з Трампом варіанту у Зеленського не було. Неправильно те, що Зеленський імітує потужність про те, що він залишився в Україні з мотивів піклування про народ. Звісно, що цей мотив для нього просто недоступний. Отже, Зеленський полетів до Трампа для <clears throat> зустрічі із Трампом. Вони зустрічалися десь впродовж години. Ну, це небагато, але і немало. Достатньо для того, щоб представити якісь <clears throat> проекти документів, на які Зеленський або погоджується, або не погоджується, або щось там пропонує. Коментарі після зустрічі були настільки бідними, що немає сенсу взагалі про них говорити, тому що вони не інформативні. Те, що Трамп сказав, що, типу, зустріч пройшла добре, це ні про що не означає. Важливіше те, що і чому цю зустріч можна вважати дипломатичним фіаско, тому що під Давос планувалося підписання кількох важливих документів для України. Перше, це гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів України. Вони підписані не були. Зеленський про це нічого не сказав. <clears throat> Отже, це дипломатичний провал Зеленської кампанії. Друге, під Давос було заплановано підписання плану відродження чи плану процвітання, немає значення, на 800 мільярдів американських доларів. Його теж підписано не було, що свідчить про дипломатичний провал Зеленської кампанії. Звісно, Зеленський про це не говорить, Трамп про це змовчав, але факт залишається фактом. Факт зустрічі був між Зеленським і Трампом. І, ну, я вважаю, що те, що переговори про зупинення бойових дій, підкреслюю, бойових дій, а не війни, <clears throat> інтенсифікувалися останніми днями дуже серйозно. Це позитивний для мене момент, тому що після того, як зустрівся Трамп із Зеленським, Віткофф, Кушнер і ще там один якийсь американець полетіли до Москви і ввечері впродовж 3 годин зустрічалися з Путіним, з його помічником Ушаковим і ще з кимось там.
Те, що там зустріч тривала впродовж 3 годин, як на мене, це свідчить про її предметність. Росіяни підтвердили тристоронню зустріч в Абу-Дабі, в Омані, куди від України їде Буданов, Умєров, Гнатов, Кислиця і Арахамія. Як на мене, дивно, що Арахамія після відставки Єрмака став дуже популярним нашим дипломатом. Незрозуміло, чому він всюди їздить. І також цікаво мені, чому всюди їздить Гнатов, начальник Генерального штабу Збройних сил України, ніби в штабі нема що планувати. В нас що, війна вже зупинилася і начальник Генерального штабу не має роботи в штабі. Дивна ситуація. Однак, що можна констатувати, тобто ми говоримо лише про те, що можна аналізувати, що буде тристороння зустріч, росіяни її теж підтвердили, делегація російська вилетіла також у Абу-Дабі, <clears throat> і Віткофф і Кушнер також вилетіли туди, тобто, схоже, цього разу переговори тривають значно професійніше, тому що, ймовірно, Зеленському добре постукали по голові, настукали по голові і сказали, що переговори через відосики не ведуться серйозні. І він справді зараз демонструє значно менше зливів, ніж це було в минулі рази, що, як на мене, свідчить про більшу серйозність переговорів, ніж це було до того. Але поза сумнівами, що Україна в цих переговорах не суб'єкт, а об'єкт. І це сталося тому, що при владі в нас Зеленський і компанія, люди вкрай некомпетентні, нерозумні і нездатні до стратегічного планування. Після того, отже, щодо переговорів, ми можемо констатувати, що переговори інтенсифікувалися, що сторони не зливають сутність цих домовленостей, що, судячи зі всього, йдуть торги про те, у який спосіб продати українцям здачу територій як потужну незламну перемогу і потужність самого Зеленського. Можливо, йдеться про якісь безпекові особисті гарантії для Зеленського. Нібито в Омані повинні домовлятися про те, щоб росіяни не били по енергетиці українській. Ну, вже всі забули, звичайно, що Зеленський обіцяв блекаут в Москві, однак в результаті ми отримали блекаут у містах України, перш за все в Києві, в Дніпрі, в Кривому Розі і так далі.
Але чим ще відзначився вчора Зеленський, то це своєю хамською хуцпійською промовою в Давосі, де він у стилі Трампа, не знаю, напевно, він після переговорів із Трампом набрався якоїсь хамської води, напився, і він у стилі Трампа звинувачував всьому Європу, що вона і те, і се. Можливо, тези, які він висловлював, були правильні. Але, вибачте, не Україні про це вказувати Європі, яка, я маю на увазі Україна, сидить на фінансовій допомозі Європи, на збройовій допомозі Європи. Більше того, як написав сьогодні Орбан в Твіттері, Зеленський попросив до 2040 року 800 мільярдів доларів для України і прискорений вступ до Європейського Союзу до 2027 року, і подальша підтримка від Євросоюзу до 2040 року. І нібито європейці погодилися. Однак щодо вступу в ЄС я не вірю про те, що це станеться до 2027 року, тому що, переконаний, половина країн Євросоюзу буде проти прискореного вступу України до Європейського Союзу. І от в таких умовах Зеленський своєю промовою в Давосі, де він звинувачує Європу, що вона не захоплює російські танкери, і як парадокс, вчора Франція з Великою Британією таки захопили російський танкер. При цьому це говорить Україна, через яку йде російська нафта по нафтопроводу «Дружба». Тобто Зеленський бачить сірник в чужому оці, однак стовбура дерева в своєму власному оці він не бачить. Він звинувачує Європу, що протести в Ірані втопилися в крові, світ не допоміг народу Ірану. Європа в ці дні святкувала Новий рік і Різдво. Міністр закордонних справ Ірану вже відповів Зеленському, назвавши його нахлібником Європи і блазнем. Що далі Зеленський в Давосі сказав, що Володимир Путін не, на відміну від диктатора Венесуели, не у в'язниці, ніби Зеленський не розуміє, що Мадуро і Путін – це все-таки різні категорії, це все-таки різні країни і різні можливості. Країна з ядерною зброєю, вона має чим захищатися. І він сказав, що всі безпекові гарантії стосуються лише після війни, однак після війни це є евфемізм, тому що війна після зупинення бойових дій не закінчиться, доки хоч один квадратний кілометр української території буде окупований. Зеленський говорить, що буде іноземний контингент і патрулювання. Я в це не вірю, тому що Російська Федерація на це не погодиться. І Тому Зеленський засумнівався у здатності НАТО захищати їхніх членів. Це взагалі хуцпа і хамство. Вибачте, сам факт наявності НАТО є стримувальним фактором. Зеленський цього досі не зрозумів. Якщо б він готувався до вторгнення, тобто це людина, яка не готувала Україну до вторгнення, ставить до вторгнення Російської Федерації в Україну, ставить якісь претензії європейцям. Тут далі Зеленський також сказав, що ми можемо топити російські кораблі біля Гренландії. Та ти спочатку розберися в Україні з проблемами, які існують, а потім будеш комусь там розповідати, що ти і де будеш топити. І далі, ну, і в такому стилі. Тобто, ну, промова в своїй суті хамська і хуцпійська. І ще раз кажу, що навіть якщо там були правильні тези, вони повинні подаватися не у такий спосіб, не таким тоном і не Україною. Країною, яка існує за рахунок коштів і зброї Європи і розвідувальної інформації Сполучених Штатів Америки і дипломатичної підтримки Сполучених Штатів Америки. Тому в Давосі Зеленський себе показав як мачо без штанів.